Знаєте, хто побачить Бога? Чисті серцем. Вони узрять Бога. До речі, привітик, забула привітатися. Пробачте. Вони узрять Бога, тому що вони несуть мир. А в їх серцях не камені, вони очищені, тому що вони постійно каються. Вони викидають той бруд із свого серця. Ті, які несуть любов. І сьогодні пастор наводить приклад. Наше слово, воно знаходиться в нас. Якщо ми посилаємо слово, то ми влажуємося в нього. І, звичайно, якщо це пастор каже не балабольство якесь, а правда. Правда – це Ісус. Тому обирай правду, а не гірку брехню. Слово, воно знаходиться у Богі. Якщо Отець посилає Слово Ісусу, то вони одне. Точно так же і ми маємо бути єдині, єдинодушні, єдиномислячі, маємо з'єднуватися з церквою, перебувати в Слові, тому що Слово Боже, воно очищає. А наші пастирі Юлія та Станіслав Салтаненко кожного дня трудяться над духовною піщею, яка очищає із середини. Щоб було з'єднання з Словом Божим, воно має бути з Богом, те, що ми в ньому, а Він в нас. І знаєте, як Бог буде прославлятися? Пастор Станіслав Салтаненко говорить, що треба приносити плід, і тоді Бог, він прославляється. І знаєте, цей час такий короткотривалий. Бог, він дає цей час, щоб ми могли з'єднатися з церквою, пізнати Слово Боже, возростати духовно, возростати в любові. І найважливіше, що є в житті, це правда, це Ісус, який веде до спасіння і пізнання Слова Божого. Амінь. Будьте благословенні. Всім гарного та мирного дня. Па-па!